Саня.
Морква є, селера є.
Сань, будь ласка, ти не встигнеш нічого, вона нічого не розтушкується.
Я ширюсь. Ну, кролик вже стоїть, морква вже теж додана селерою. У нас з Дашою палкі стосунки. Нічого такого не придумуйте, не додумуйте собі. Ні, просто вона емоційна жінка, і я можу трошечки, не знаю, хочу сказати, збуджувати. <laughs> А, їй так комфортно зі мною спілкуватися. Через трошечки підвищений тон. Я це сприймаю нормально.
Вино біле додав?
Ще ні, щас додам.
Ксю, як там гратен?
Норм, зараз викладаю вже.
Даша сьогодні була, знаєш, як така, ну, їй гріх було сьогодні не слухатись. Вона була така е, жінка, яка наказує. Ну, дуже мені подобалось. І в цілому, як капітан, е, вона завжди дуже чітко, грамотно працює. У мене немає жодних питань, і мені завжди дуже комфортно.
Блін, таке смачне.
Смачне?
Та капець.
Воно треба таке, щоб було і...
Зараз я ще даю коріандра, і ще даю перця.
Давай.
Ми були максимально включені, максимально швидко працювали, і все було класно.
Так, Даш, готовий кебаб, фарш.
Нехай він стоїть, а ти...
Накрити плівкою. Я роблю аджику, да?
Да-да-да, а... Да.
Працювати було достатньо комфортно. Що додати фарш сої?
Фарш сої, щоб воно трималось, треба додати е, білок, крохмаль, е, додаєш петрушку.
Все добре, Даша взагалі молодець, капітан. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Іричик, гориш.
Уже. Там не страшно, що горить. Це навіть ок дуже. Його чим дужче прижарюєш, тим смачніше бульйон виходить.
Кожен займався своєю стравою, плюс ще Ігор одразу поставив бульйончик. Я йому сказала підсмажити овочі. Він зробив дуже смачний бульйон, який ми потім використали в дві страви.
Ну, попробуй на смак фарш.
Я би чуть перчику додав. Дай ще Галі.
Що?
Фарш спробуй.
Думаю, що перець і ще щось треба спо-
Тут дуже багато риса і дуже мало м'яса. Так, Саш.
Що?
А ти будеш готовий в пирог закладати? Типу пожарене вже?
Ні, сир, м'ясо сире.
За кольором це м'ясо таке темне чи темно-червоне, але воно не таке, як фарш, воно не має такої структури, воно більш якесь неволокнисте, воно більше крупинками якимись. Е... Чи, я не знаю, як цю субстанцію описати.
Ладно.
Ой, пахне так прикольно.
Я знаю.